Доброго дня, друзі! Сьогодні покажемо вам чотири гібридні форми винограда, які ростуть у нас. У нас в умовах півночі України. І вже по ним є досить позитивний досвід. Що на сьогодні саме головне для звичайного дачника? Головне мати смачну ягоду, стабільний врожай, а в умовах е, кліматичних змін здатність сорта відновлюватись після аномальних коливань температур, особливо навесні. Сезон двадцять двадцять п'ять не виключення з цих вже майже правил, коли е, весняні приморозки знищують все те, що заклалося. А цього року ще додалось досить холодне літо, особливо серпень з холодними ночами. Тому вибір сорту на сьогодні дуже важливий, якщо ви хочете вирощувати не красиву назву модну, а дійсно смачний і стійкий виноград. Арні селекції Гречко. Ну, серед ранніх форм винограда е, білоягідних, я вважаю, на сьогодні це одна з найкращих форм. Він може не такий і, скажімо, крупно е, е, ягідний, не така в нього велика грона, але він дуже стабільний, він дуже гарно е, грузиться врожаєм, лоза визріває чудово. Ну, скажімо, якості в нього просто пречудові. Дуже ніжний мускат. Цього року відновився просто чудово, і навіть ми вже тут зрізали пару гронок. От, ну, цей сорт можу рекомендувати всім. Скажімо, особливих якихось недоліків ми не виявили. От, це вже, мабуть, четверте повне, скажімо, плодоношення. Ну, тому Арні можна сміло рекомендувати. Ну, нема взагалі ніяких зауважень на сьогодні. Хелена. Дуже чудова гібридна форма винограду. Той, хто спробував, ну, та й <laughs> в курсі. От. Мускат, ну, просто якийсь чарівний. От, вона не така рання, трошки вона пізніша за Арні, але все ж таки ягода дуже крупна, окремі роки і грона такі величезні бувають в неї. Ну, просто чудовий мускатний смак, тому можна рекомендувати любителям мускатів. Ну, Бажаю цю форму обов'язково мати на своїй ділянці. Цього року відновилась теж непогано, ну і задоволення нею дуже. Подарунок Несвітая. Ну, це вже, можна сказати, практично вже класика. От, е, е, чудовий мускатний смак, е, чудова е, форма, яка нам зовсім не додає ніякого клопоту. От. Єдине, що, як на мене, не треба його перетримувати, а треба знімати от, е, вчасно, і все з ним гаразд. Тоді не буде ніякої проблеми з визріванням лози, в неї буде час. От. Ну, а так, в цілому, це вже е, така форма, яка, власне, ніколи не залишить без ягоди. От, і кожного року вона відновлюється після приморозків, кожного року на ній щось дає. Цього року не така вже крупна грона, от, і якось після приморозків він такий, начебто трошки менший, але є окремі роки, коли досить такі збиті великі грона, от, як для цієї форми. Тому рекомендую. Пам'яті вчителя. Гібридна форма винограда раннього сроку дозрівання. Е, вже також можна віднести сміло до класики. Е, на відміну від е, подарка Несвітая, тут е, визріванням лози краща ситуація. Е, грузиться він досить непогано, е, дозріває трошечки пізніше, ніж подарунок Несвітая, це в наших умовах. Чудова смачна ягода, мускат непоганий, менш, як на мене, такий яскравий, як у подарунку Несвітая, але досить така приємна, приємна на смак ягода. Тому можна цю форму сміло рекомендувати для посадки, особливо в наших умовах, умовах півночі України. Все, дякую за увагу.